Прокинулася, попила кави, поснідала, нафарбувалася, зібралася на роботу, сіла в громадський транспорт, приїхала на роботу, почала ту роботу робити. І вже давненько так на обід пора, додому хочеться. А тут дзвенить будильник. Усіх вітаю на моєму каналі. І сьогодні ми піднімемо з вами достатньо моторошну тему, з якою я впевнена, що хтось із вас точно стикався. Можете написати про це в коментарях. Так от, це зациклені сновидіння, або їх ще називають лімбом сновидінь. Що це таке? Це коли ми з вами із сна потрапляємо в сон, із того сна знову потрапляємо в сон, і знову потрапляємо в сон, і так велику кількість разів. І причому все виглядає настільки реалістично, що здається, що от цього разу ми точно 100% прокинулися. Частіше за все, після виходу із такого зацикленого сновидіння ми з вами відчуваємо неймовірну паніку, тому що здавалося, що ми з нього не вийшли би ніколи. Чому такий феномен ще називають лімбом сновидінь? Ну, тому що лімб, як простір в католицизмі, він якби про душі, які і не туди, і не сюди. Недостатньо грішні для того, щоб потрапити до пекла, або до там чистилища, або до аду, і недостатньо святі для того, щоб їх там забрали на небо у рай. Типу, да? Тобто це такий простір, в якому зависають душі і не належать ні світу верхньому, ні світу нижньому, і просто існують у тому лімбі. От із-за того таку круговерть повторюючих сновидінь якраз і прозвали лімбом сновидінь. Бо ти потрапляєш в якийсь простір, де ти і не в реальності, і якби в сні, яка прикидається реальністю, і із-за цього є велика вирогідність по відчуттям твоїм персональним, що ти просто звідти ніколи не вийдеш, заблукаєш, впадеш в кому, вмреш і так далі, тому подібне, навічно якби зануришся в той сон, і він буде прикидатися реальністю. Друзі, за останні півроку тисячі людей пройшли моє навчання з Таро. Курси, воркшопи, вебінари та тисячі відгуків від студентів – такий результат нашої роботи на сьогодні. Для того, щоб кожен мав можливість знайти саме той продукт, який цікавий йому, ми зібрали всі матеріали на одному зручному сайті. Якщо ви тільки плануєте свій шлях у Таро, для вас є курс новачка. Не знаєте, чи взагалі Таро – це ваше, визначитися вам допоможе воркшоп. Хочете поглибити вже наявні знання? Вам допоможе поглиблений курс або вебінар. Сьогодні мистецтво Таро стає доступним кожному. Посилання на сайт ви знайдете в описі під відео. До зустрічі на навчанні.
У мене такий досвід був неодноразово. Одна із ситуацій, яка мені запам'яталася, це цикл сновидінь більше, ніж на 16-17 отаких от обертів, де я просиналася, <clears throat> намагалася щось зробити, знову потрапляла в сновидіння. Причому, щоб вийти із такого сновидіння, нам дійсно потрібні певні зусилля. От, з езотеричної точки зору, чому так відбувається? Ну, вважається, що в такий момент, коли ми з вами потрапляємо у замкнуте сновидіння, ми з вами не в сновидінні. Ми з вами знаходимося в просторі, який є між сном та яв'ю. Так? Тобто це, грубо кажучи, можна прирівняти до певного астрального виходу, тільки в певний простір, в певну площину, яка прикидається і сном, і реальністю одночасно. І ми з неї не можемо вийти. І характерна історія – це максимальна реалістичність, максимальний вигляд того, що наче ми з вами не спимо, що все, що нас оточує, є максимально реальним. А як вийти із такого циклу снів? По-перше, це світло. Одна із ключових штук, щоб зрозуміти, чи вийшли ви із цикла сновидінь, це увімкнути якесь світло, спробувати змінити освітлення у кімнаті, квартирі, приміщенні, де ви опинилися у цьому сні. Спробувати включити верхнє світло або якусь лампу. Скоріше за все, відсутність цього світла, а воно буде відсутнє, от, відсутність цього світла буде видавати те, що ви досі знаходитеся у сні. Другий момент – це спробувати подивитися на годинник. Зафіксувати, котра година, зрозуміти, чи дійсно так ідуть стрілки годинника, або чи не глючить той годинник, на який ви дивитеся в такому стані. Частіше за все, час буде викривлений у цьому просторі, і ви зможете зрозуміти, що ви досі знаходитеся у сні і не прокинулися. Третій момент, який є, це спробувати комусь написати або щось прочитати, тому що читати і писати у сні коректно також дуже важко. І вас це, скоріше за все, насторожить. Тобто це буквально видасть вам момент того, що ви досі знаходитеся у такому сновидінні, в якому вам здається, що ви прокинулися, а насправді не прокинулися. У мене був дуже яскравий досвід декілька разів, з яким я з вами поділюся. Можливо, у когось так само було. Один із них викликав у мене неймовірний жах першого разу, а другий вже сприймався мною достатньо, ну, можна так сказати, весело. Страшно, але весело. Зараз поділюся з вами своїм власним досвідом. Перший раз я потрапила в певне замкнуте сновидіння.
Я розумію чітко, що я вивалилася дійсно в якийсь дивний простір, такий, який є пограничним, да, між сном і реальністю, де квартира, в якій я прокинулася, моя квартира, вона виглядала так само, як моя реальна квартира, але була трошки у вбитому стані, тобто виглядала гірше, наче з моєї квартири зробили притон. От, вона виглядає так само, але набагато гірше. <clears throat> Мені снилися якісь жінки в той момент, які запевняли мене у тому, що мені тяжко, важко треба робити кривавий якийсь незрозумілий ритуал для того, щоб врятувати свою дитину від страшної порчі. Десь на середині такого сновидіння я зрозуміла, що десь мене намахують переді мною явно не жінки. Зрозуміла я це чого, тому що сусідня кімната, яка була моєю, вона була з усілякими магічними захистами. Коли я їх попросила зайти до мене до кімнати, не перша, не друга жінка у цьому сні зайти до кімнати не змогли. І тут до мене дійшло, що я у вісні і розмовляю я не з жінками, і це не моя квартира, і я не в реальності. Я пам'ятаю, що вигнала їх, виперла за двері, лягла знову на диван, на якому я спала, заплющила очі, налаштувалася на те, що мені треба прокинутися, начебто прокинулася, пішла на кухню палити цигарки, телефонувати своєму другові, зателефонувала йому по мобільному телефону, почала йому розповідати, кажу, прикинь, друже, мені тільки що снився такий сон, що просто капець, отака от історія, а він мені у слухавку каже, що прокинься, ти ще досі там, от коли ти звідти вийдеш, тоді мене і набереш. І я зрозуміла, що я досі знаходжуся у сні. Це був страшний жах, я прокинулася потім після цього, я лягла на диван знову, з усіх сил напряглася, що я хочу прокинутися в реальності, і реально прокинулася у реальності. І першим ділом, що я зробила, це зателефонувала йому, розповіла, яка ситуація зі мною відбулася. У мене була страшна паніка, тому що це виглядало максимально реалістично. Другий такий кульбіт снів на 16-17 циклів в мене стався не так давно, приблизно рік тому. Там мені так само снилася моя квартира, що я сплю, я прокидаюся, роблю якісь справи, і на якомусь етапі сновидіння я розумію, що я у вісні. Я намагаюся прокинутися, я прокидаюся і знову розумію, що я у сні. І оцей цикл повторювався більше 15 разів. Саме цікаве, що я спочатку запанікувала, що я не можу прокинутися. А крики, щипання себе, розуміння, що ви знаходитеся у сні, ніяк не полегшує ситуацію. Я не здогадалася тоді у вісні не ввімкнути світло, не Там не почати дивитися на годинник. Я намагалася у сні чоловіка будити, який поруч зі мною продовжував спати. Він мене не відчував, не чув. Я намагалася і кричати, і щипати, і що я тільки там не робила, нічого мені не допомагало. І от десь середина циклу сну в мене була така паніка. А потім мене взяла злість, що це таке, що я не можу вийти зі сну вообще, що відбувається, я чи не відьма, чи не шаман, що відбувається? Я почала шукати уві сні свої магічні інструменти, зрозуміла, що я не можу їх знайти. А уві сні я сіла в свою автівку, приїхала до свого закладу, зайшла в свій кабінет, <laughs> знайшла там магічні атрибути Каїна Крамера <laughs> уві сні. Взяла їх для роботи, почала проводити уві сні ритуал для того, щоб вийти із сну, провела його уві сні і дійсно прокинулася у реальності. І цей сон максимально прикидався реальністю, наскільки це можливо. Тому що, прокидаючись постійно, мені здавалося, що ось, нарешті я прокинулася. Перші хвилини 3-4, а потім ти розумієш, що це все нереальна історія. Такі сновидіння дійсно є такою небезпечною штукою, і не тому, що ви не прокинетеся, ви прокинетеся, бо як мінімум механічний вплив на вас змусить вас прокинутися, да, у такому форматі. А от якщо хтось з вами поруч спить, ви вийдете із такого циклу сновидінь. Але вони дійсно небезпечні, тому що у цьому просторі, от в такому лімбовому, да, сонному просторі, де ми і не тут, і не там, ми можемо зустріти усіляке різне, і це усіляке різне може прикидатися ким завгодно. Натикалася на історії дівчат та хлопців, які розповідали, що в подобі їх кращих друзів, їх близьких родичів, до них хтось приходив, починав там, я не знаю, їх цілувати, лапати, кудись кликати, втулювати якісь речі, говорити, підписати якісь договори і папери. Тобто і такі якби процеси, і такі страшилки у цьому просторі дійсно відбуваються, і оце нас більше бентежить навіть, а не те, що ми не можемо вийти зі сну. Таке буває, нас туди може забрасувати. У великої кількості людей, з якими ми спілкувалися з приводу лімбосновидінь або зациклених сновидінь, хоч раз у житті траплялася така історія, менш жахлива, більш жахлива, з великою кількістю витків, з маленькою кількістю витків, але відбувалася. Тут найголовніше і перше – це зрозуміти, що це сон. І друге – це от спробувати повернути себе у реальність якимись побутовими речами, бо ваші крики, ваші щипання абсолютно ніяк не спрацюють. Якщо у вас такий досвід був, якщо ви потрапляли в таку халепу, то можете поділитися своєю історією в коментарях. От, як захиститися? Насправді, да ніяк. От у тому і проблема. Це може трапитися майже будь з ким, тому що Питання того, чому нас виносить у такий простір, чому ми в нього потрапляємо, це питання великої кількості побутових і містичних, да, дій, які можуть бути навколо нас. Це може бути і перевтома, де ми повністю, грубо кажучи, навіть у вісні, да, перестали там контролювати якусь ситуацію і максимально погрузилися в сон, залягли спати, ну, дуже сильно втомленими, і нас на цьому енергетично-психологічному виснаженні закинуло в такий простір, де ми максимально уязвімі в цей момент. Може бути пов'язаний з питанням фізіологічної хвороби, це може ставатися з людьми, які схильні до сонного паралічу, де нервова система від положення вашого сну починає, да, робити якісь кульбіти та викрутаси. От. <clears throat> І тому тут якби обезпечити себе від цього, ну, на жаль, майже неможливо. Способів я таких не знаю. З колегами спілкувалися, вони також способів таких не знають. Головний момент – це розуміти, що ми у сні. І далі всіляко намагатися себе з того сна вишкрябати і повернутися в реальність. От, сподіваюся, ця інформація так або інакше була корисна. Можливо, хтось, хто вважав, що він уже той во трошечки поплив, тепер точно розуміє, що він не поплив, що це нормальна ситуація, що вона трапляється з різними людьми, і не тільки зі звичайними, але й з містиками, і з практиками. Ми також можемо стикатися з такою історією лімба сновидінь або зациклених сновидінь. Тож, сподіваюся, що це корисно для вас. Дякую, що додивилися до кінця. Дякую, що підписані і пишете коментарі. Усіх обняла.